Служба безпеки України затримала вісімнадцятирічного мешканця Кременчуцького району, який встановлював приховані відеокамери на залізниці, щоб передавати дані російським спецслужбам. У такий спосіб окупанти могли відстежувати рух військових ешелонів Зе Ес У та оцінювати кількість техніки, що прямує на фронт. Деталі далі. Служба безпеки України затримала вісімнадцятирічного мешканця Кременчуцького району, який встановлював відеопастки на залізничній інфраструктурі, аби передавати окупантам інформацію про рух ешелонів Зе Ес У. На одному з перегонів він встановив приховану міні-камеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом. Це дозволяло російським спецслужбам у режимі онлайн відстежувати напрямки переміщення військових вантажів і прораховувати кількість бронетехніки.
Крім того, зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За вказівкою ворога він мав відправити кураторові фотозвіт з геолокаціями. За матеріалами справи завдання ворога виконував вісімнадцятирічний житель Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків. Співробітники С Б У задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій З С У. У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.